Привіт! Якщо у вас виникають ситуації, коли певний рахунок не повинен впливати на загальні залишки, то ця підказка для вас. Вам потрібно перейти в редагування рахунків, обрати потрібний та натиснути кнопку «Приховати». Все. Залишки даного рахунку не впливають на суму всього на рахунках, та він сам не світиться на панелі. А повернути його на минуле місце можна, просто натиснувши на нього в списку. При цьому операції прихованого рахунку залишаються в журналі платежів та в звітах. Та якщо вам потрібно прибрати ще й операції зі звітів цього рахунку, то потрібно виконати кілька кроків. Перше. Пересвідчуємось, що зараз рахунок активний. Друге. В звіті обираємо фільтр та прибираємо галочку напроти рахунку. Третє. Зберігаємо такий фільтр. Повертаємось в панель та приховуємо сам рахунок. Готово! Наразі ні залишки, ні операції не впливають на загальні показники.